Доброго дня! Сьогодні у нас коротенький урок про те, як переводити растрове зображення у векторне в Illustrator. Закидаємо зображення. Тут нам треба налаштувати, щоб у нас була панель. Заходимо в вікно, трасування зображення. У нас з'являється панель трасування, яка нам потім згодиться. Далі переходимо в панель Об'єкт, трасування та зробити. Тиснемо ОК. І пішов процес. За замовчуванням вона його робить в типовому стилі, тобто в двох кольорах: чорний та білий. Ми можемо перейти, і тут перед нами є різні варіації, як його перевести. Наприклад, я беру фотографія низької якості. Далі тут я можу взяти повзунок і відрегулювати кількість кольорів, така як мені треба. Чим більша кількість кольорів, тим складніше буде зображення. Вибираємо метод суміжні для коректнішого відображення наших контурів, щоб вони не були сильно рваними. І тут же натискаємо «Прив'язати контури до ліній», що теж, грубо кажучи, їх вирівнює. Далі ми можемо тут погратися з цими всіми повзунками, шум, тобто чим більший шум, тим воно буде більш деталізоване зображення, чим менше шум, тим буде менш деталізоване, дивлячись від того, що ми хочемо з ним зробити. Контури. Тут теж треба дивитися по ситуації. І ще в нас там був повзунок кути, який, грубо кажучи, чим більше значення, тим гостріші кути, чим менше значення, тим м'якіші кути. Ми ще можемо вибрати ігнорувати білий колір, якщо ми хочемо забрати, наприклад, в даному випадку фон. Але воно позабирало і колір нашого скелету, що є проблемою. Тут два варіанти, як це все вирішити. Взяти, наприклад, пером, створити новий контур білий. Який ми підкладемо в порядку шарів під низ. Ось так. Або є інший варіант. Ми не будемо в цій панелі натискати ігнорувати білий колір. А перейдемо в об'єкт, трасування і розгорнути. Воно його розбиває на купу-купу контурів. Якщо ми подивимось в наші шари, ми бачимо тут 150 тисяч різних шарів контурів. От. І ми тут можемо вибрати непотрібний нам контур і делітнути його.
Як ми бачимо, це може зайняти багато часу, бо у нас з'явилось дуже багато всяких артефактів. Ми можемо їх швиденько повибирати і повидаляти. Не завжди воно аж настільки багато артефактів, як в цьому випадку. Як би це ми не зробили, ми перетягуємо отриману картинку на монтажну область, обов'язково, щоб була на монтажній. Експортувати як, обираємо PNG, експорт, і тут обов'язково обираємо прозорий. Якщо ми хочемо, щоб фон був прозорий. От все окей, у нас вийшло. Якщо ми беремо більш складну картинку і намагаємось її трасувати, так, воно тут трошки подумало. Ми беремо, наприклад, фотографія високої точності, і воно дуже-дуже довго буде думати. Я так розумію, що це навантаження на відеокарту, дивлячись, яка у вас відеокарта. От вона подумала. Якщо ми приблизимо, ми бачимо, що тут з'явилось дуже-дуже багато окремих контурів векторних. Якщо ми знизимо кількість кольорів, зображення буде дуже сильно спрощено, ну, дивлячись, яка у вас була задача. Грубо кажучи, краще трасуванням займатися з більш простими зображеннями, ніж складними.